Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після виборів новий президент Навроцький заявив у тісному колі, що може заблокувати кордон з Україною і направити до кордону солдат, якщо не будуть вирішені історичні питання. І це в час війни, час приготуватися. Ще один сусід України переходить на бік євроскептиків, пише політолог Березовець. Відносини з Україною ще більше загостряться. Мені, кримчанину, завжди було важко зрозуміти суть історичних претензій найбільш консервованої частини польського суспільства, особливо з огляду на те, що вони стосуються періоду, коли Україна була під радянською або німецькою окупацією. Зараз цих претензій буде більше в рази, і це впливатиме на рівень підтримки під час війни. На жаль, дуже слабка поінформованість про події часів і до, і після Другої світової війни на східних територіях Польщі, куди входили українські етнічні землі у самій Україні. Що ж, перемога консерватора дає шанс подивитися на себе і сусіда по-новому, без романтизму, але лише прагматично. Державна виборча комісія Польщі опрацювала сто відсотків протоколів. За результатами підрахунків голосів Навроцький отримав підтримку п'ятдесят і вісімдесят дев'ять відсотка виборців, Рафал Тшасковський – сорок дев'ять і одинадцять відсотка. Про це передає главком. Націонал-консерватор, кандидат від партії «Права і справедливості» Навроцький переміг на виборах результатом понад десять і шість відсотка голосів по всій країні. Лівого ліберала, кандидата від правлячої коаліції, прем'єр-міністра Дональда Туска та мера Варшави Рафала Тшасковського обрали трохи більше десяти і двох мільйона поляків. Кароль Навроцький має суперечливе ставлення до України, приділяючи значну увагу історичним питанням, особливо волинській трагедії. Він нещодавно неодноразово заявляв, що ексгумація та вшанування пам'яті польської жертв на Волині є ключовим питанням для польсько-українських відносин і має бути вирішено для початку повноцінної співпраці. Зокрема, він виступав проти членства України в НАТО та Є С до розв'язання історичних проблем, намагаючись визнати Україною відповідальності за геноцид поляків та Волині. Коментуючи пункт про відправку війська в Україну, політик сказав, що відправить бізнесменів, коли Україна буде відновлюватися. Представник ПІС підтримує рішення завершення війни в Україні мирною угодою, проте вважає, що питання територіальних поступок має вирішуватися за участі Європейського співтовариства та України. Він поклав спільну відповідальність за російське вторгнення на європейські еліти, зокрема на Дональда Туска. Кароль Навроцький запевнив, що повторив би свою позицію проти членства України в НАТО і в Євросоюзі у розмові з Володимиром Зеленським на посаді президента Польщі у разі перемоги. Кілька днів тому кандидат у президенти, якої підтримує «Право і справедливість», заявив, що спочатку потрібно вирішити польські питання у відносинах з Києвом. Кароль Навроцький також зустрічі із виборцями у Великопольському Туреку сказав, що якби був президентом, то все одно підтвердив би свою позицію перед лідером України. І нагадуючи про польські інтереси, я би повторив, що до того часу, поки не будуть вирішені наші справи, зокрема щодо ексгумації жертв волинського геноциду на Україні, я не бачу майбутнього України в Євросоюзі та в НАТО. Тож моя тут думка не змінюється. Моєю партією є Польща, наголосив кандидат у президенти Польщі Кароль Навроцький. Прем'єр-міністр Дональд Туск після зустрічі у Варшаві з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що під час переговорів Польща та Україна знайшли спільну мову щодо волинського злочину минулого тижня. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що прийнято рішення про проведення перших ексгумацій польських жертв волинської трагедії. Очільник уряду подякував міністрам культури Польщі та України за плідну співпрацю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.